Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинські поліцейські перекрили наркотрафік до виправної колонії. У Раді пропонують відкрити кордони для чоловіків. СБУ затримала в Одесі колишнього бойовика батальйону «Спарта» терористичної організації ДНР. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 6 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні з окупантами загинув захисник з Волині. Сумну звістку повідомили на сайті Горохівської міської ради. Так, житель села Красів Олександр Василюк був мобілізований до війська у липні 2022 року. З 19 вересня захисник вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього вірили, що Олександр живий, однак не судилося. Герой до останнього захищав Україну, втім загинув на Херсонщині. Детальну інформацію про поховання воїна повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Поліцейські Волині перекрили наркотрафік до виправної колонії. Як повідомляє Національна поліція України, організував канал постачання наркотиків так званий «смотрящий» в установі. Тим часом його спільники з волі, мешканці Львова, готували товар для подальшого відправлення. Для цього закуповували продукти та наповнювали їх рідким метадоном. Відомо, що організував наркотрафік львів'янин, який наразі відбуває покарання у колонії за крадіжки та розбійні напади. Як партнерів по бізнесу він залучив ще одного засудженого та п'ятеро людей із волі. Троє відбували покарання з лідером угрупування. За придбання психотропів у злочинній організації відповідало подружжя. Формували пакунки та відправляли поштовим зв'язком зі Львова до колонії у Волинській області. Після отримання посилок так званий «смотрящий» та його довірена особа розподіляли нарковмісні продукти серед засуджених, отримуючи за це кошти. Відтак правоохоронці затримали п'ятьох учасників банди, а підозру отримали сім осіб, зокрема і лідер та його довірена особа. Затриманим особам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На Волині затримали чоловіка, який викрав прикрас на 50 тисяч гривень. Так відомо, що до правоохоронців звернулась 43-річна жителька селища Люблинець та повідомила, що, повернувшись додому, виявила у квартирі пошкоджені вхідні двері та зникнення ювелірних виробів. Серед викраденого три золоті браслети, сережки, ланцюжок, два хрестики, сім перснів та срібний ланцюжок. Сума завданих збитків становить 50 тисяч гривень.
Встановити зловмисника правоохоронцям вдалося оперативно. Ним виявився 41-річний місцевий мешканець. Все викрадене вилучили і незабаром повернуть власниці. Триває слідство. На Волині художниця розмальовує уламки ракет, які окупанти випускають по Україні. Раніше жінка малювала картини та створювала виставки. Втім, з початком повномасштабного вторгнення звичний спосіб життя змінився. Як виникла ідея створювати з жахливого прекрасне, дізнавались наші журналісти. Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крик нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну. Ну, щось таке треба створити позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона. До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Наша художниця зараз виставки не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, Чим можемо, тим допомагаємо. Як хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації. Волинь отримала новенькі шкільні автобуси. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, автомобілі марки «Вольво» поїхали у Камінь-Каширську, Локачинську та Турійську громади. За словами голови ОВА, вони призначені для підвезення школярів та педагогів до навчальних закладів, оскільки з початку повномасштабної війни значна кількість шкільних автобусів були передані на потреби Збройних сил України. До прикладу, один із шкільних автобусів Турійщини був відправлений на Луганщину для евакуації населення. Зазначають, що громади вирішать самостійно, до якого навчального закладу поїде транспорт. Загалом, як зазначив Юрій Погуляйко, Фінляндія відправила 15 автобусів для 5 областей України, серед яких і Волинська. Народні депутати пропонують дозволяти виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Відповідні законопроекти зареєстровані на сайті Верховної Ради 6 березня. Так, у пояснювальній записці йдеться про те, що головною метою законопроекту номер 9075 зазначено внесення до законодавства змін, що забезпечать можливість українським студентам іноземних вишів, себто чоловікам та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. До того ж, людина, що хоче виїхати за кордон, має взяти на себе офіційно обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації, відповідно до норм чинного законодавства. Іншим законопроектом номер 9074 пропонується забезпечити українським спортсменам можливість виїжджати за кордон для участі у міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Спортсмени та інші військовозобов'язані, які хочуть виїхати за кордон для участі у міжнародних спортивних заходах, мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади або ж Національної федерації з виду спорту щодо виїзду на міжнародний спортивний захід. При цьому громадяни, які виїхали з України під час дії воєнного стану та без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність. Або ж такі люди звільняються від передбаченого покарання за умов добровільного перерахунку на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суми, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен додатковий повний тиждень перебування за межами України.
Зазначають, що до поважних причин повернення до України пізніше за дозволений термін входить заборона на виїзд з країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, перебування на стаціонарному лікуванні, виконання завдань в інтересах України, інші обставини, які перешкоджають виїзду з країни перебування. Тож, чи проголосують нардепи за ці законопроекти, дізнаємось згодом. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що в Україні, можливо, замінять строкову службу курсами спеціальної військової підготовки. Про це він розповів в інтерв'ю виданню LBUA. За його словами, Україні після перемоги необхідно готуватися до зміни в правовому плані та в культурі поведінки у сфері безпеки та оборони. Резніков зазначив, що Росія навіть попри програш у війні нікуди не зникне, і швидше за все вона буде мріяти про реванш. Тож, на думку міністра оборони, єдина запорука неповторення такого вторгнення – це потужний сектор сил безпеки та оборони, а також зрозуміла концепція армії резервістів. Він припустив, що строкова служба в Україні стане непотрібна та буде замінена спеціальною військовою підготовкою. Виглядатиме це, за словами Резнікова, так. Кожна молода людина у 18 років починає проходити спеціальні курси підготовки. Медицина, стрільба, окопи, злагодження. Далі навчається на кого хоче, але раз на рік проходить місячні курси за спеціалізацією. Хочеш бути кулеметником – розвивайся як кулеметник. Хочеш бути оператором дронів – давай, розповів Резніков. Під час позачергового засідання уряду Кабінет міністрів призначив директором НАБУ Семена Кривоноса, який займав посаду голови Державної інспекції архітектури та містобудування України. Відомо, що засідання уряду збирали 6 березня позачергово, саме для розгляду лише одного питання – призначення директора НАБУ. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль порекомендував призначити Кривоноса. Уряд це і підтримав. Прем'єр також закликав Кривоноса призначити заступниками двох його конкурентів, які вийшли у фінал конкурсу – Сергія Гупяка та Романа Осипчука. СБУ затримала колишнього бойовика батальйону «Спарта» терористичної організації ДНР. Окупанта викрали у ході контрдиверсійних заходів в Одеській області. Як інформує відомство, зловмисником виявився місцевий житель, який у 2015 році приєднався до батальйону «Спарта» терористів і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. У складі ворожого угрупування він обстрілював оборонні позиції українських військ, брав участь у боях в районі Донецького аеропорту, чергував на блокпостах та навчався на курсах снайперів. Але після отриманого поранення покинув лави бойовиків та приховано виїхав на підконтрольну територію України.
Згодом він повернувся на постійне місце проживання на Одещину. Відомо, що тривалий час зловмисник переховувався від правосуддя і продовжував підтримувати контакти зі своїми поплічниками з лав терористів. Під час слідчо-оперативних дій співробітники СБУ встановили його місце знаходження і затримали. При обшуках за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільний телефон та сім-картки із доказами його злочинної діяльності. Нині йому оголошено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування. Білоруський суд заочно засудив лідерку опозиції Світлану Тихановську за 15 років колонії у справі Координаційної ради. Про це інформує білоруське державне видання «Белта». Зазначається, що усіх обвинувачених визнано винними у нібито змові, вчиненій з метою захоплення державної влади неконституційним шляхом, створенні екстремістського формування та керівництві таким формуванням, публічних закликах до захоплення державної влади та вчинення інших дій, спрямованих на заподіяння шкоди національній безпеці Білорусі, зокрема на застосування заходів обмежувального характеру щодо Білорусі. Їх також визнано буцімто винними в умисних діях, спрямованих на розпалювання нібито соціальної ворожнечі. Іншого члена Координаційної ради білоруський режим засудив на 18 років. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
За кілька днів після загибелі волинського тероборонівця Сергія Панасюка, який загинув вранці 25 лютого біля білоруського кордону, його побратимів перекинули на Бахмутський напрямок. Про це у своєму розслідуванні пише «Українська правда». До них звернулися родичі загиблого, а також рідні його побратимів. У них виникли підозри, що це пов'язано з тим, що правду про обставини смерті солдата хочуть приховати. За словами рідних військових, 1 березня бійців почали перевозити з серйозним супроводом, багатьом не дали навіть попрощатися з рідним. Також родичі кажуть, що солдатів відправили без належного екіпірування, тож їм довелося терміново повідкривати збори на тепловізори, амуніцію тощо. Зокрема, комусь з бійців сказали, що їх везуть на полігон у Житомирську область, а іншим ще на Запоріжжя. Але всі вони потрапили на Бахмутський напрямок. У Північному об'єднаному прес-центрі ЗСУ повідомили «Українській правді», що військову частину А-7062, в якій служив Сергій Панасюк, дійсно передислокували на схід, але зробили це планово, і це переміщення ніяк не пов'язане з інцидентом з загибелью бійця біля кордону. Також повідомляється, що зазначений підрозділ заздалегідь та в плановому порядку було переміщено до місця виконання бойового завдання на схід України. А рішення про переміщення особового складу військової частини А-7062 приймалося з огляду на високий рівень мотивованості, навченості та забезпечення підрозділу.
У прес-центрі зазначили, що упродовж 2022-2023 років з особовим складом підрозділу проводилася індивідуальна та колективна підготовка, рівень якої є достатнім для виконання бойових завдань. На запитання, чи проходили бійці медогляд перед відправкою на фронт, у відповіді на запит журналістів нагадали, що, цитуємо, медичний огляд проводиться прямими начальниками від командира окремої частини, йому рівних та вище. Кінець цитати. А також наголосили, що обов'язковим є медогляд лише в окремих випадках, як то прийняття на військову службу за контрактом чи у разі вирішення питання щодо залишення військовослужбовця на військовій службі понад граничний вік. У Північному об'єднаному центрі ЗСУ повідомили, що на момент вибуття військової частини А-7062 в зону виконання бойових завдань жоден військовослужбовець скарг на стан здоров'я не висловлював і за допомогою до лікарів медичного пункту військової частини не звертався.
У Луцьку пофарбують міст через проспект Перемоги. Відповідний тендер оголосили на сайті закупівель «Прозоро» 23 лютого цього року. Зокрема, планується фарбування перильного та парапетного огородження. Вартість робіт становить 720 тисяч гривень. Замовником робіт є департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. На Волині зарізали жінку. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився в районі дач у селищі Благодатному Нововолинської громади. Повідомлення про злочин надійшло до поліцейських вранці 6 березня про виявлення тіла жінки з тілесними ушкодженнями. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Було зібрано речові докази, опитано свідків. Вже за декілька годин поліцейські встановили зловмисника. Як виявилось, чоловік завдав тілесних ушкоджень жінці через ревнощі. Його затримали. Тривають слідчі дії. Російські виродки розстріляли українського військовополоненого. Відповідне відео шириться російськими телеграм-каналами. На відео видно, як окупанти говорять до українського воїна. Повідомляється, що окупанти вимагали від чоловіка сказати «Слава Росії», але він відмовився і сказав «Слава Україні». Після чого почалися постріли. Ось це справжнє обличчя руських освободітелей та Второї армії міра. Ще одне підтвердження злочинів для міжнародного трибуналу. Виконувач обов'язків начальника Волинської митниці Микола Татарчук йде з посади. Про це повідомили у митниці 6 березня. Посадовця відкликали на основне місце роботи у Київ, координаційну моніторингову митницю. Разом із тим, наказу про призначення нового очільника Волинської митниці поки немає. Тому нині керівництво митницею виконує перший заступник Константин Тішин. У Луцьку вантажівка врізалася у легковик. Автопригода трапилася вранці 6 березня на вулиці Героїв УПА. За інформацією патрульної поліції Волині, керманич вантажівки ДАФ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості, в результаті чого здійснив наїзд на авто «Форд». Легковик був припаркований на проїжджій частині з дотриманням правил дорожнього руху. На щастя, ніхто не постраждав. На порушника охоронці порядку склали адмінматеріал.
На Волині військовозобов'язаний не з'явився для проходження військової служби. Як ідеться у рішенні Шацького районного суду, безробітного чоловіка визнали придатним до проходження військової служби військово-лікарською комісією. У грудні минулого року він отримав під особистий підпис повістку для відрядження у військову частину. Однак чоловік не прибув до пункту збору без поважної причини. У судовому засіданні обвинувачений свою винуватість визнав повністю і просив його суворо не карати. В результаті Феміда визнала його винним та присудила 4 роки позбавлення волі. Однак волинянина звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном 2 роки. У Луцьку водій, який порушив ПДР, намагався вирішити питання хабарем. Як повідомили у поліції Волині 5 березня, співробітники групи реагування патрульної поліції за порушення ПДР зупинили автомобіль «Опель». За кермом автівки був 34-річний лучанин. Під час огляду автомобіля у ньому виявили поліетиленовий пакет з, ймовірно, наркотичними речовинами вагою близько 20 грамів. Аби правоохоронці закрили очі на правопорушення, керманич запропонував їм хабар. Понад 33 тисячі гривень він поклав до речового ящика службового авто. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції. У Нововолинську в місцевому озері гине риба. Як повідомляє видання БУХ 6 березня, місцеві кажуть, що чимало риби спливає наверх. Є відповідні фотодокази. Зокрема, люди припускають, що це пов'язано з забрудненою водоймою, адже біля берега можна помітити чималу кількість сміття – пластик, цигарки та пляшки, що виносить хвилями на берег. Кількість мертвих орків вже перевищила 153 тисячі 770 осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення та по 6 березня 2023 року орієнтовно склали 153 тисячі 770 осіб особового складу. За добу ще 650 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона.
За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3423 танки, за добу 9 одиниць. Також спалено 6703 бойові броньовані машини, за добу 11 штук. Крім того, Вторая армія міра втратила 2433 одиниці артилерійських систем, за добу 7, а РСЗВ окупантів було знищено 488 одиниць. Засобів ППО російські війська втратили 250 одиниць. Загалом збито 302 ворожих літаки, гелікоптерів окупанти втратили вже 289. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2086 одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще 15 безпілотників. Крилатих ракет рашистів було збито 873 одиниці. Кораблів та катерів ворог втратив 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5307 одиниць, 8 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 234 одиниці, ще дві знищили минулої доби. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Якісне паливо з Європи, орієнтований на водіїв сервіс та суттєво нижчі ціни. На Волині запрацювала нова мережа АЗС «Еко». Дві заправні станції вже працюють у місті Ківерці на вулиці Комунальній та у селі Воля Любитівська на трасі Луцьк-Ковель. Нова мережа АЗС співпрацює із постачальниками з країн Європейського Союзу, тому на АЗС постачається лише якісне і сертифіковане пальне, дизпаливо та бензин А95.
Наша компанія заснована 7 місяців тому. За цей короткий проміжок часу ми створили дві АЗС «Его». Одна в Ківерцях, друга в Волі Любитівській. Ну, в цей важкий час ми зробили впевнений крок. Перш за все, ми створюємо робочі місця, завозячи якісний продукт з Європи, це євро диспаливо і євро А95 бензин. Допомагаємо Збройним силам України. Співпрацюємо з державними і приватними підприємствами по оптовому відпуску пального. Ну і ми на даний час не зупиняємося.
Директор Волинської нафтової групи Ігор Пахульчук розповідає, окрім хорошого сервісу та пального, їхня компанія створила чимало робочих місць. Чимало роботи по облаштуванню заправки було у Волі Любитівській. В результаті вдалося зробити усе, щоб клієнти були задоволені сервісом.
Даний об'єкт був досить занедбаний, дикі зарослі були, багато сміття і так далі. Ми своїми зусиллями і за допомогою ще територіальної громади Колодяжного навели тут порядки, окультурили, зробили по своєму баченню і маркетинговому плану свій варіант. Ну, щоб створити всі зручності для клієнта і в тому ж, щоб було максимум задоволення клієнта.
Крім якісного пального за конкурентними цінами на АЗС є усе необхідне для водіїв та покупців – від смачної кави та хот-догів до снеків та навіть брендованих рамок під номерні знаки.
У нас ще є хот-доги, які ми виготовляємо.
Наші є круасани з шоколадом, з карамеллю, є трикутнички з м'ясом. У нас дуже є смачна кава. Айріш віскі, дуже хороші відгуки від бензину. Ми маємо вже своїх постійних клієнтів, є диспаливо теж дуже гарної якості, і теж маємо вже своїх постійних клієнтів, і наш дуже гарна ціна. Запрошуємо вас на Его.
У найближчій перспективі планується запровадження на АЗС комплексних обідів для водіїв, що особливо актуально для далекобійників та гостей. Нині минуло 2 місяці від початку відкриття, а у новоствореної мережі уже є постійні клієнти та хороші відгуки. Щодня сотні водіїв обирають мережу АЗС «Его».
Вигодно, от сюди по дорозі, да і нормально, якраз попутно. Кава смачна, хот-доги теж смачні.
Сама краща заправка, хороші ціни, смачна кава, вічливий персонал. Рекомендую, приїжджайте, заправляйтеся.
У планах АЗС «Его» розширювати мережу по всій Волині та Україні. Тут кожен знайде усе необхідне: хороше паливо за приємними цінами, якісне обслуговування, випічку та напої, а також паркомісце.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!